Колеги, починаємо роботу комісії. Після п'ятниці, як ми працювали об'єктно по публічним інвестиціям і по загальному фонду об'єктів, у нас після підрахунку вийшло так, що у нас нерозподілений залишок коштів дванадцять мільйонів сімсот сімдесят одна тисяча шістсот гривень.
Там один об'єкт, який не може бути загальний фонд.
тринадцять мільйонів сімсот сімдесят одна тисяча шістсот гривень. Не може йти об'єкт, про який просив міський голова, це рекультивація, бо він е, не внесений ще по цю як у публічний фонд. Да, ПІП не внесений. Тому <clears throat> десь така пропозиція, не знаю, ви десь, кажіть, Олена Іванівна.
Там не може йти об'єкт загального фонду не дав Ужгородської.
Вибачте, а, тоді я ж попутав.
Номер п'ятнадцять, він зареєстрований як ПІП, і ми його не можемо.
Так це не проблема, можна поміняти його місцями. Мільйон гривень там скільки.
Угу, да.
Ну, він зареєстрований як ПІП.
Так.
Правильно? А ми на нього бачили як загальний фонд.
В загальному фонду.
Ми просто змінити.
Ми не можемо змінити, тому що він не включений в ПІП.
Фінансування, побачите, по, по ПІПу дати.
Ні, ні, він не пройшов оцінку.
А, ну тоді, тоді це в зв'язку з тим тринадцять мільйонів, так?
І не продумав.
Да? Тоді, колеги, я не знаю, в мене такі думки, не знаю, п'ятнадцята школа.
Та якийсь тут да.
Він не добіжав іще по, по ПІПу.
Ну там так зробив там участок.
Та всі за, тому я десь, колеги, десь вношу пропозицію, щоб ми зараз не придумовували, куди покласти.
Ні, ні, я.
У нас є резервний фонд. Передбачити кошти на резервний фонд. Ми знаємо, що у нас є питання по п'ятнадцятій школі, у нас питання по рекультивації. Потім при, скажімо так, проведенні сесії наступному році, не знаю, в кінці січня чи в лютому, коли вона буде, можемо перерозподілити ці кошти вже і передбачити, щоб воно все відповідало.
З резервного фонду ми ж не зможемо, тільки міський голова.
А як? А як?
Ми можемо тільки рекомендувати.
Тобто ми будемо рекомендувати міському голові, враховуючи, що це його пропозиція була дуже.
Ну, а можете, можете озвучити, яка сума резервного у нас тоді виходить загальна, враховуючи з цим, що ми якщо зараз
Петро, двадцять п'ять плюс тринадцять.
тридцять вісім тоді виходить.
Ми можемо покласти на інший кудись.
Ні, ні, хай буде там.
Е, Віталій Вікторович, мені здається, що в цьому році досить плідно працювала з нами з резервним фондом, ми все узгоджували з міським, міським головою кожен крок.
Ні, я повністю підтримую, просто цікава сума, яка там резерв.
Та-да, двадцять п'ять мільйонів передбачалося, яке нам, слава Богу, да, може допоможе з водоканалом частково, щоб ми десь перекривали ці потреби і з правильним розписом у нас буде тоді якесь перевиконання для, дав би Бог, у зв'язку з підняттям заробітної плати.
Яким підняттям? Що поміняв?
Мінімальна зарплата піднімає на шістсот гривень, може вона нам поможе. Е, у когось, так, є пропозиція тоді підтримати е,
Ну, в зв'язку з підняттям скерувати кошти в резерв.
резервний фонд у сумі тринадцять мільйонів сімсот сімдесят одна тисяча шістсот гривень і загалом, і загалом затвердити показники. Хто за? Рішення прийнято.
Все?
Все.
Ну, значить, тільки і тоді єдине,
Е, комісія завершена.